І
А що ж там зарплата двох чоловік, що там збільшувати?
ні, там і зарплата, і до дня місцевого самоврядування, щоб дати людям премію. І далі забрати і передати відділу охорони праці і здоров'я 60 тисяч на зарплату і 18 тисяч нарахування на зарплату.
Добре. Да, є.
І це кому?
Якому відділу, чийому відділу? Охорони здоров'я.
Відділу праці, що бачу, дають 78 тисяч.
Відділ праці, СУБЕС. І служба у справах Служба у справах дітей.
Дітей. І фінотділу 67 тисяч.
І фінвідділу.
Добавить.
Коротше, ці гроші, що зекономили, роздали по відділах.
Що зекономили в одних відділах, ми передаємо на другий відділ.
На другий відділ. На те, щоб дати премію до дня самоврядування.
Да.
Понятно.
Члени комісії, ваше слово.
Ну, а на ці залишки,
Приймається.
Не виходить 160 тисяч премію давати.
ну, наприклад, що це нам поступили 400 з чимось тисяч, то вони де залишаться ці кошти?
То що, їх нема куди дівати ці гроші?
Ці 435 700, якщо
Значить, дивіться, даю пояснення.
А по скільки це премії буде, якщо на відділ цього, на відділ справ дітей дається 56 тисяч, по 26 тисяч премії мають дати?
В них там і на зарплату не вистачає. В них там і на зарплату не вистачає ще.
Що ж це там за планування таке було, що не вистачає на двох чоловік на зарплату? 56 тисяч на премію дають. Та ти ви що?
Ну, хочу я да, хочу запитати, куди ці.
Світлана Іванівна, даю відповідь на ваше питання. Ті гроші, які були передбачені на харчування, вони так і залишаються в бюджеті.
Вони у школах чи в бюджеті? У нашому бюджеті?
Ну, вони були передбачені на школи, але залишаються в бюджеті на цьому котловому рахунку.
Да, ні, ну так.
Дивіться, цей закон, що прийнятий
Добавить страховку.
про харчування, він передбачає, що хлопці, передбачає, що у перших, четвертих класах на ці субвенційні кошти має бути харчування не більше, як у старших класах для пільгових категорій дітей. У нас є рішення, що ми дітей харчуємо на 25 гривень. Так як у нас виходить харчування зараз на 30 гривень, оці початкові класи, то ми завтра проведемо засідання виконавчого комітету і збільшимо розмір плати за харчування в п'ятих-11 класах теж на 30 гривень. Щоб в нас ці гроші не забрали.
Вони
Михайло, то з якого числа вже практично ці гроші поступлять до закладів освіти?
З якого це, з 1 жовтня чи з 5 жовтня?
Першого, ні, мали з 1 жовтня, але цей місяць вже
З
Я знаю.
пішов.
понеділка вже.
З понеділка підуть гроші.
Да.
З вчорашнього.
Олена Петрівна рахувала, що буде 5 днів жовтня, 20 днів листопада і 20 днів грудня.
Листопада.
45 днів.
Да, і це вийде по 30 гривень рівно.
По скільки? По 30 рівно гривень.
Да.
Ну, треба тоді збільшувати там.
Да, ми там збільшимо. Гроші в нас є на це передбачені.
Дивіться сюди, щоб ви ще зрозуміли, що я тільки що читав цю 305 постанову, там зміни до цього, до норм харчування, там же вони внесли з 1 жовтня, з 4 жовтня зміни до норм харчування. Там виходить, що вони зменшили норму харчування м'яса курячого, бо раніше ж не можна було тільки на м'ясо куряче, а ввели м'ясо говядини і свинини. О, то виходить, що ці норми треба збільшувати, бо зараз цим дітям треба дозакупляти, норми зменшили на куряче м'ясо, а ми ніби мали.
А що, куряче м'ясо набагато дешевше, як свиняче?
Ні, я вам кажу за норми.
Дешевше.
Ага, норми збільшили.
Я кажу за норми зменшили за рахунок введення гов'яжого і свинячого м'яса. Розумієте, що я кажу?
Ну, воно поживніше ж по калоріях.
Да, а не дозволяли до цього часу на сніданок тільки давати, і сказали тільки біле м'ясо. О, того виходить, от я тільки що говорив з комірником, з медсестрою, вони мені показують, що дивіться, ось, бачите, норми зменшили на куряче м'ясо з 4 жовтня, але ввели м'ясо свиняче. Получається, баланс є, але ми не закупляли раніше свинячого, нам треба зараз закупляти буде. Того це, що до 30 гривень, це підуть гроші практично на закупку м'яса, того, що там не виконуватимуть норми. О, це таке.
Значить, дивіться, яка моя думка така. Ми вже трошки виходимо за рамки ніби цього бюджету, але як вже почали цю тему, ми давайте цей рік доживемо ну, на 30, до 30 гривень збільшимо. А вже на наступний рік ми побачимо, скільки нам передбачать для дітей перших, четвертих класів з державного бюджету, і ми вже маємо підтасуватися під ту суму.
Грати під це.
Поки що ми зараз підходимо так, як виходить.
Так я завтра.
Ну дивіться, Шарот 42 гривні і 41 копійку заклав уже. Шарот на сесії закладає.
Бо їм більше дали субвенцію.
Да. Ні, ні, не більше. Просто в них діти старших класів 24, вони підтягають до цих 42 по цих грошах. Шпіків 41 гривня харчують дітей, зараз теж вони цю субвенцію на 41 гривню розкидають. О, я за Мурафу не знаю, що там робиться.
30 було.
30 Мурафі, так? Да?
Було, а зараз не знаю.
Ну, зараз вони підтягнуть, раз 30, то воно підтягнеться, буде більше. У нас, ну, нормально, хоча б по 30.
Ну, було багато громад, які взагалі не харчували дітей навіть перших,
І то це.
Я теж спілкувалася, яка 25 гривень навіть так сказала, хорошо.
четвертих класів. Да. Ми, слава Богу, да, давали. Да.
Ну, 30 добавлять, а там з нового року побачимо.
А ви подумайте, що зараз з цінами зробилося і зараз буде робитися все. Зараз ви бачите, що заднім числом роблять, які податки і на всьому.
Да.
Практично на все.
На 20-30% підуть ціни.
А ціни підуть.
Так що воно дожене, так.
Практично воно нічого не дасть.
Так, члени бюджетної комісії.
Я ще теж хотіла би, ми не тільки маємо про школи думати, я хотіла би, щоб ми ще продумали той по селах. От з водою в кожному селі питання. Якось це треба було, ну це на майбутнє, вже там щось думати. В кожному селі у нас, якось я бачу, як у нас там і в Садківці питання, і Покутина питання по часах, і якось теж треба думати про люди, бо це ж у нас не тільки школи.
Давайте ми завершимо це питання, а тоді по воді я вам теж скажу свою думку і надам інформацію.
Да. Да. Я просто кажу.
То що ви підтримуєте?
Ні, дивіться, вона ж сказала питання уточнююче, звідки ми знімаємо і кому даємо. От тут зрозуміло, 60 тисяч, 15 тисяч це ЖКХ ми знімаємо відділу. Незрозуміло, звідки знімаємо 110 і 16.
А?
З відділу освіти.
Ну, кому надаємо?
Освіта.
З відділу освіти ми знімаємо.
З відділу освіти.
Ага, з відділу освіти знімаємо, з відділу ЖКГ знімаємо,
Мінус.
І ЖБ, так.
надаємо, значить, надаємо справа дітей, Собезу і фінвідділу.
Так. Собезу і фінвідділу. Так.
Які не заперечують працівники. З кого знімаємо, з яких відділів?
В них там просто були вільні вакансії, лишилися гроші. Ми не знайшли людей на ті вакансії.
Там у нас везде вільні вакансії.
Ні.
Ну, як В фінвідділі в нас вільна вакансія є.
Нема кругом вільних вакансій. Нема, ми її скоротили. Ми її скоротили ще торік на останній сесії. В цьому році вже в нас не було.
Хто скоротив? Ми скоротили.
Вносили ми зміни, ми скоротили. У нас
Нема, є вакансії.
Дивіться, в нас була вакансія, коли було фінансове управління. Ми спростили, перейменували фінансове управління на фінансовий відділ, і там скоротився відділ і скоротилася посада. Ні, в них нема.
В Собезі теж нема, да?
В них тільки троє. В Собезі немає.
І в службі у справах дітей теж нема?
Немає.
Нема вільних вакансій.
Ні. Там в них
Ну тоді що, як ті віддають свої гроші, то хай віддають.
Світлана Іванівна, ставте на голосування.
Так.
А що це все, дивлюся, знак питання по Зведенівці стоїть, по Покутні, що це за знак питання?
А?
Це я для себе поставила знак питання, бо я не знаю, на що,
Там
І що це тут, я не можу
на що
20 тисяч куди?
і тут в
хотіла.
Де?
кінці не можу по сумах вивести, як це тут воно?
То ж три в нас є зрозуміло.
Так, де це я давала?
Зведенів, Дрибчин і Сумет.
Там 20 тисяч не вказано, куди використати їх.
А старші
На зведення.
Просто я для себе, на що вони хотіли
керує.
Це Олена Васильівна хотіла.
використати.
Да, просто хотіла спитати.
Посадківцях 22,30 на 20. Тут написано, я не розумію, як це написано.
3,08.
Хто це писав?
Це на харчування і все, це субвенція.
Алло.
Це сума вся на харчування.
Це на харчування. Перше на харчування.
Покутина так само на харчування.
Хорошо, тоді я
В Садківці чітко.
А тут 20 тисяч було.
питання по вашому закладу ці перерозподіл.
Тільки в
От я не
20 тисяч
Садківці і Джури.
розумію, що таке по Садківцях по 20, по 22,30.
Це харчування.
Харчування.
Це на харчування
на
То це
додають.
харчування.
виділити їм,
Додають, да.
Так,
додати.
Додати.
додати цих
Це там,
Ну, з цієї суми.
30 гривень.
Йосип, ззаді табличка там.
Це табличка, ззаді по школах розподілили цю субвенцію на
З тієї суми, там все збігається. Це 400 тисяч.
Розкидали гроші на дітей, на дитину.
харчування.
Це ці гроші з бюджету?
Ці гроші розподілити згідно учнів.
Да.
Це гроші, які розподілять по бюджету, так?
Згідно учнів, так. Да.
Да?
Ставте на голосування, Оксана.
Угу.
Так, хто за, прошу голосувати.
А перерозподіли тут ідуть? З такого то на такий.
Ми вже ніби розібрали то все.
Хто проти? Мав. Ми всі троє за.
Що в своїх межах бюджету?
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виключай. Засідання комісії.